Е, Всім привіт! Сьогодні у нас appointment новий в нову клініку, де начебто, е, по словам одної жіночки, безкоштовно роблять ці пластинки, тому зараз підемо дізнаємося, я вам розкажу. Всім привіт, довгоочікуваний влог. Е, у нас в житті сталося дуже багато змін, але я ні про що не розповідала, нічого не записувала, тому що просто не тягнулася рука до телефону, не знаю, можливо, я стомилася трошки, але я за вами скучила, тому <laughs> записую це відео. Коротше, із новин е, з приводу брекетів Соніних, з приводу скобки ми з'їздили е, ще одну, у ще одну лікарню, і мені там дуже не сподобалося, тому я нічого рекомендувати не буду. Там все було погано, е, не буду вдаватися в подробиці, але такий дуже негативний досвід е, відбувся у нас. З приводу моїх зубів, я нарешті долікувала усі свої зуби. Як ви знаєте, мені по приїзду в Канаду, після того, як я обстежилася, сказали, що треба робити дванадцять зубів. Всі дванадцять зубів я вилікувала. Останні у мене були нижні, і зараз вони ще трошки болять, тому я... І в мене тут, до речі, болить суглоб, тому що я постійно з цим відкритим ротом. Коротше, <laughs> теж я нарешті закінчила цю справу, і вчора е, я була у, з дітьми у клініці, типа Health Clinic, клініка, яка займається обстеженням здорових дітей, там веденням е, їх е, після вагітності, коли дитина народилася, там до року їх постійно обстежують, і там вже і роблять вакцини. І я дуже давно ще відправила наші вакцини, які були зроблені в Україні. Вони проаналізували цей календар, і я вчора приїхала і доробила ті вакцини, які потрібні по календарю Канади, тому що календарі відрізняються. Наприклад, нашу вакцину ка пе ка, що у Соні, що у Льови, не зарахували, тому що тут у них вважається, що ка пе ка потрібно робити в рік і вісімнадцять місяців, а у нас такого проміжку не було. Е, з приводу... Тут є ще вакцини варіцела зостер, е, є... Ще є вакцина варіцела зостер, ще є вакцина від менінгококцемії, і вакцина від пневмококу. І всі їх у когось було, у Соні, у Льови, там, коротше, ну, треба дороблювати теж. Через декілька місяців мені треба знов піти до лікаря і доробити їх. А, так що це таке, що з новин.
Не знаю, що ще вам розповісти. <laughs> Це те, що я згадала. Ось так. Так, ось так виглядає календар щеплень у Канаді, а саме у провінції Альберта, тому що мені сказали, що по провінціям це все діло може відрізнятися. Ось можете собі зробити скріншот, якщо потрібно. Тут все розшифровується, від чого ці вакцини. А, оце нам дали направлення на наступний раз, і після яких дат це все треба зробити. До речі, якщо треба записатися на імунізацію, діткам вісім один один дзвонити ось. І мені видали ось такі, як паспорти дитячі. І от бачите, вони не зарахували мені ем ем ер, тобто ка пе ка не зарахували те, що ми робили в рік у Льови і у Соні, тому що в них рахується по календарю, що треба зробити в один рік першу, вісімнадцять місяців її ревакцину, ну, ревакцинування, і в чотири роки, якщо не отримали вісімнадцять місяців. Е, виходить, що, ну, коротше, <laughs> треба от Соні і Льові зробити все це діло. Так що отак.
Все, вертаємося додому. Пізно вечором, вже майже одинадцята година. Сьогодні ось тут був мітинг підтримки України. Ми були тут сьогодні, а тут справа від нас каток. Ех. До речі, людей тут, ну, майже немає. Якісь одні бомжі шлялися, ну і там, можливо, там трошки є пара чоловік спереді. Ну, авто так є.
Нікому не потрібен телевізор. Приходьте, забирайте. Або білочку. <laughs> Про білочку я шуткую. А про телевізор ні. Прикол. Там навіть є тримач цей, знаєте, який на стіну вішається. Я впевнена навіть, що він, скоріше за все, може бути робочим. Ну, Соня її налякала.
Yum, yum, yum. Zombie, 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 zombie.